Привіт. Чи наладяться ваші стосунки? Чи наладяться ваші стосунки? Давайте візьмемо ближайших полгода. Особисті розклади, матриця судьбы, обучення, чистки, амулети. Пишіть в особисті. Так, чи наладяться ваші стосунки? <clears throat> По інтуїції. Розвивайте інтуїцію. Розвивайте інтуїцію. В течение полгода буде звістка про дитину. Або у вас вже є з цією людиною діти, бо появляться ще діти. Або у вас була якась ситуація, десь була зустріч, ви собі поїхали, позаніматися своїми справами, потім узнаєте на рахунок ще якоїсь дитини. Чи будуть що ваші стосунки через півроку? Треба працювати над стосунками, над ревністю. Потрібно працювати над ревністю і над треугольниками. Ваша ревність йде з треугольників. Ваша ревність йде з треугольників. Людина поводиться, викликає ревність, має третє лица. За цього у вас йдуть ссоры. От, ну, через полгода, якщо навіть і буде, то вам треба попрацювати цю ревність, проаналізувати ситуацію, яка у вас є, попросити запоруку сил, що ви через півроку в ваших стосунках чекає. Оддихнете одне від одного. Вплоть до того, до вагітності, у вас різниця у вікові. Людина з хитрецою, майте на увазі. З хитрецою. Причина ваша була розходу була рутина. Жінка обретає свою силу, чоловік обретає свою силу, буде написано письмо. Поки люди в одиночку сидять, заробляють свої травми, хтось працює з колдунами і треугольники. А хтось в треугольниках. Уже ці треугольники когось дістали, і через полроку, якщо полгода людина не убере треугольники, то ви не будете цією людиною. У вас стоїть заборона на треугольники. Да, у вас стоїть заборона <clears throat> на треугольники. Якщо людина не убере треугольники, то у вас нічого не вийде. Як би не було больно і класно, ви не любили чоловіка і не хотіли бути разом, пам'ятайте, треугольники, вони вас розрушать їх через певне время знову.
І ви знову залізете в саме болото там, де були, ви це все узнаєте молнієносно, знову ці треугольники. А треугольники, ви знаєте, це мама, робота, діти, любовниці, любовники, теща, тесть, коротше, свекруха, це все треугольники. Все, що стоїть між двома. І оцей вашому ще ілюзія заключається, що ви не вважаєте це треугольниками. Повірте, я різні треугольники працюю з людьми, я різні треугольники бачу. Неважливо, діти, робота, батьки, все вилазить потім боком. Все вилазить потім боком. Ці треугольники вилазять боком. Тому поки на даний час треугольники в людей не закриються, ви разом не будете. Ну да, поки треугольники не закриєте, ви разом не будете. Якщо навіть у вас треугольників вже немає, ви їх закрили, то поки чоловік не закриє, вас сили до вас їх не допустять. Треугольники. Що не зробите? Це така програма, яку треба пройти. Пройти через боль і страждання. Людина має зрозуміти, що правиш своїм міром тільки ти сам своїм життям. Люди настільки заігруються, що просто капець, що навіть не знає, де має бути вихід.